Okay, let's go.
Усім привіт! Ви на каналі Розпакуй та Покажи. Сьогодні в мене на огляді гарнітура McHose S дев'ять Pro, радіоканальна, що працює по трьома способами: два і чотири, Bluetooth і по Type-C. Дізнаємося, чи вона варта своєї уваги. Тож, поїхали! Перед розпакуванням навушників давайте подивимося на технічні характеристики на офіційному сайті Mchose Store. І зараз звук записується саме на мікрофон даних наушників. Отже, як ми бачимо, наушники поставляються як в чорному, так і в білому кольорах і коштують близько двох тисяч гривень. Йдемо далі. сім один об'ємний три D звук, високопродуктивний аудіочіп C-Media, технологія шумозаглушення з штучним інтелектом нового покоління нам обіцяють, бездротове трирежимне підключення, високоякісні амбушюри з ефектом пам'яті і охолоджуючим гелем нам обіцяють. Так, ігровий режим з наднизькою затримкою п'ятнадцять мілісекунд, це добре. R G B підсвітка, яку можна виключити, це плюс тисяча п'ятдесят міліампер годин акумулятор, який дає нам до п'ятдесяти п'яти годин служби акумулятора. Налаштовані два професійні режими, які перемикаються клавішею J на наушниках, п'ятдесятиміліметрові драйвери. І далі ми тут нічого не бачимо на рахунок програмки. Щоб завантажити програмку, нам потрібно перейти в розділ «Підтримка драйвери». Вибираємо S дев'ять Pro. І у нас відкривається ссылка для скачування драйвера. Сам інтерфейс програми досить таки зрозумілий. Тут у нас три основні вкладки: це динаміки, мікрофон і підсвітка. Вгорі ми бачимо, в якому режимі підключені навушники. В даний момент це сім і один, сорок вісім кілогерц.
В правому верхньому куті можемо регулювати гучність, ну, так само, як і ось тут. Щоб відкрились допоміжні налаштування, нам потрібно нажати правою клавішою миші на динаміку. І як бачимо, у нас тут досить таки різноманітні налаштування, починаючи з еквалайзера і закінчуючи всякими різними ефектами. Тут, в принципі, кожен для себе вибере, що йому подобається. Включаєте музику, суваєте повзунки. І, в принципі, я для себе вибрав лише Audio Brilliant, мені здається, з цією функцією більш детальний звук в наушниках. Так само в настройках мікрофона у нас доступна функція зміна голосу, але вона в мене чомусь не працює. А також е, можна увімкнути шумозаглушення мікрофона з функцією штучного інтелекту. В принципі, мікрофон мене влаштовує, грає чисто. Для Discord, в принципі, Discord, в принципі, використовує своє шумоз-, шумозаглушення, тому я його тут виключив. В вкладці L E D ми можемо увімкнути або вимкнути підсвітку наушників, ну і, в принципі, вибрати режим підсвітки і поміняти швидкість зміни кольору. Є циклічне, серцебиття, ну і таке інше. Тут же кожен для себе вибере, що йому подобається. Приїжджають навушники в картонній коробці. Ось так виглядає сама коробка наушників. сім і один звук. S дев'ять Pro моделька. Технічні характеристики. Навушники приїжджають разом з такою картонною підставкою під наушники. Доволі креативне рішення, в принципі, можна навіть і користуватися. Наушники закриті поліетилен фірмовий.
Ось так. І так, комплектація у нас складається з самих наушників, картонної підставки під наушники, бішурка з призначеннями клавіш, ще одна бішурка, мікрофон, кабель для зарядки ю ес бі на Type-C, кабель три з половиною на три з половиною. І фішка цих наушників — це ось такий донгл два з половиною гігагерц. І, до речі, можна підключати, їх можна підключати до мобільного телефону. Самі наушники виконані з матового пластику, вилки у нас алюмінієві. Конструкція добротна, нічого не люфтить, не скрипить. Звичайна піна. До мене приїхали амбішури звичайні. Хоча на сайті писали, що там має бути охолоджуючий гель. Ну, напевне, різні бувають поставки. Механізм регулювання стандартний на вилках. Наушники мають на логотипі ар джі бі підсвітку, яку можна вимкнути клавішею включення, щоб не розряджати акумулятор. По органах керування у нас на правій чашці Type-C для зарядки акумулятора. Акумулятор у нас тут на тисячу п'ятдесят міліампер годин. Всі решта кнопки у нас на лівій чашці. Гніздо для мікрофона, кнопка ввімкнення, три з половиною міліметри гніздо для кабельного з'єднання, регулювання гучності, яке виконано в самих наушниках, а не регулювання Windows, як зазвичай буває в наушниках. Кнопкою J міняються режими, є музичний режим і гейм режим. І кнопка виключення мікрофона.
Самі навушники виглядають непогано, сидять на голові добре, відчуваються такими чуть-чуть громісткими, але вухо вхоплюється, нічого ніде не тисне. Як я вже казав раніше, наушники підтримують три режими з'єднання: дротове по ю ес бі три з половиною міліметра джеком, бездротове два і чотири гігагерца до п'ятнадцяти метрів і Bluetooth п'ять і три до сорока метрів. В принципі, походивши в них через два з половиною гігагерца, через дві стіни з'єднання стабільне, нічого не перериває, все супер, все люкс. п'ятдесятиміліметрові динаміки з пет-композитною діафрагмою дають глибокі баси та чіткі середні високі частоти. Є сім один віртуально об'ємний звук і можливість налаштування еквалайзера. А, а також є для цих наушників софт, програмка, за допомогою якої, в принципі, звук в наушниках стає ще кращим. І програмка має досить таки багато різних налаштувань. А ще в цих наушниках мені подобається мікрофон з шумодавом. Досить непогано таки він відпрацьовує. Спокійно його хватає для стрімів чи дзвінків в Діскорді. Ніяких перепонів і того іншого немає. В ігровому режимі при підключенні через донгл затримка у нас близько п'ятнадцяти мілісекунд, що дуже важливо для кіберспортсменів і людей, які грають в шутери. Акумулятор на тисячу п'ятдесят міліампер годин забезпечує в нас до п'ятдесяти п'яти годин автономної роботи. Можна заряджати також під час використання наушників, що є великим плюсом. Отже, покористувався я даними наушниками близько двох тижнів, і за ці два тижні я заряджав їх лише один раз, що доволі таки непогано при заявлених тисячу міліампер годинах. Звук мені сподобався, є баси, є високі, середні, все на чудовому рівні. Для стандартних переглядів фільму, музики, для гри, для якихось шутерів, об'ємний сім один звук мені сподобався. Все чути, кроки чути.
Мікрофон теж мені сподобався, нічого не шипить, нема білого ж ніякого шуму. Все чудово, шумодав, шумодав відпрацьовує на ура. Програмкою все можна підтягнути, як вам потрібно. Тому, якщо ви шукаєте якісь радіоканальні недорогі наушники, вони мені обійшлися в тридцять доларів. Як на мене, це прекрасні наушники. Ставте лайк, якщо було корисно, підписуйтесь, буде більше оглядів українською. До нових зустрічей!